Прокидається давня магія. Трави шепчуть, вода виблискує сріблом, а полум'я купальських вогнищ торкає серце. Дівчата пускають віночки на воду у пошуках долі, надії, кохання. Хлопці стрибають через вогонь, очищаючи душу й думки. Це ніч, коли оживають легенди. Це свято, що поєднує стихії, традиції і наше коріння. Зустрічаймо Івана Купала з серцем відкритим, і нехай ця ніч починає диво.
Ой, на Івана, ой, на Купала, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, квіти збирала, у вінок сплітала, ой, на Івана, ой, на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому. Ой, на Івана, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, у вінок сплела, на воду кидала, ой, на Івана, ой, на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому.
У ніч на Івана накупала, дівчина цвіт папороті шукала, у ніч на Івана, на Івана накупала. У ніч на Івана, на Івана накупала, на Івана накупала. У ніч на Івана, на Івана накупала.
Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького.
Мого, а якщо мій віночку не миленька мому, не дістанься віночку, тоді більше нікому.